Оце такий наш кабачок. Оце є мульча. Головне, що тут є капля. Для чого дається мульча, зараз розкажу. По-перше, трава. Будемо садити з одної сторони, з цієї сторони ми посадимо кукурузу. А тут у нас буде кукуруза. Таким способом я буду садити кавун. Так, зверху буде плівка, під плівку садиться все. Щоб раніше було, звичайно, і раніше, як то кажеться, перша копійка. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми сьогодні вирішили посадити, так як тепло на вулиці, під мульчу і під дуги плівка, наша називає термос, наш кабачок. Так як бачите, тепличка, все росте, скоро розсада суперова, навіть картопля, от бачите, там у нас є, теж дуже добра, огірочок. О, гляньте, вже яка редиска повним ходом вже для себе хватає, небагато, для себе хватає. Наш огірок, ну, вся розсада росте, і ми виростили е, кабачок, думав на пізніше, а я кажу, як тепленько, зараз днем дуже тепло, навіть ми вийдемо на вулицю, покажу, таку сітку накинули, бо вже з теплички було до сорока градусів. Навіть можемо подивитися на нашу полуницю, вже біліє, от дивіться сюди. Скоро, скоро будемо пробувати, скоро будемо пробувати полуницю. Це для внуків. Ну і картопля. Картопля в нас рив'єра, вона сама низько росла, не дуже вона висока, а тут <laughs> вона в нас вигнала, тому що тепло. А зараз я покажу, будемо садити на плівці кукурузу і е, кабачок. Подивимося, що з того вийде на пізніше, а зараз я покажу, як ми садимо. Оце такий наш, бачите, такий наш кабачок. Вже пішли листочки середні. Це азіат від Сакати. Прошлий рік я садив суперові. Вона може бути так тут на мульчі в мене, було прошлий рік без мульчі, а на мульчі може бути е, для себе навіть до зими, до морозів, дуже довго. Чесно. Головне водичка, і він собі росте, розлягається і росте, росте, росте. Ніжні, дуже добрі, як на закрутки, так і на, ну, як і в, в таких зразу приготовленнях дуже, кажу, смачно. А тепер я десь між тим має бути шістдесят до сімдесяти сантиметрів. І зараз я розкажу вам м, на низу, оце є мульча. вісімдесятка, хто метр, хто той, ну я вісімдесят. Головне, що тут є капля, е, вже прокапав. Ми будемо садити з одної сторони, з цієї сторони ми посадимо кукурузу.
Посередині якраз воно може бути, поки розростеться, кукуруза виросте, знімемо плівку і е, будемо, як то говориться, ми вирощувати, будемо, буде в нас все разом. Буде кукуруза і то, тому що у нас кукуруза вже готова. Так само у нас кукуруза вже готова. Бачите, білоколор. О, насіння, ой, <laughs> кажу, коріння є, но піде воно. Е, розкажу ще детальніше. З двох сторін, оце є мульча, з двох сторін ложиться, з двох сторін закривається, плотно закривається наша землею. Чому накривати плотно? Щоб не було доступу повітря, немає доступу повітря і не буде е, знизу рости трава. Вона виросте, але е, буде горіти. Так само ми робимо дирку, дирку ми робимо. Зараз, отак як отут ви бачите, але ми зразу мульчируємо. Закриваємо ту дирку, ми закриваємо землею. Це називається мульчировка нашої рослини. Розумієте? І ми так зараз розсадимо тут десь тих метрів сорок, сорок з лишнім у нас є. Але ми будемо не на три метри, а будемо плівка метр п'ятдесят. Дуги малі. І ну, як тунелі кажу, у нас так як самим таким способом е, я буду садити кавун. Так само буду садити кавун. І може на розсаду ще посадю під мульчу і агроволокно, кажу, агроволокно, плівка зверху на дуги, буде перець і помідор. Е, детальніше ще розкажу. Під е, самою мульчею я ще розсипував рембик. Це від медведки. Буде садитися, я добре дав, буде садитися і будемо ми, як то говориться, якраз буде і під корінь попаде, і поверху. Вона якраз ходить, буде поїдати, ну і буде гинути. Це по кабачку. Ну, кабачку кажу, вже так і проситься, оце тепло на, почалося і вся розсада пішла вверх. А зараз ми будемо садити, е, зараз і будемо накривати, це все я детальніше покажу. Зробили полив, полив, фільтр обов'язково, щоб був. Та ми брали агротеремі, непогані, кажу, і включаємо ми водичку. Водичка помалу буде йти, йде на одну, цей хватає. Але так само і як візьмемо сюди, в мене, бачите, отам на, на, на кінці є, я Відвів шлангу спеціально туди. Тут в мене йде ще одна шланга. І однією шлангою я підключаю. Вчора дуже дев'ять без, е, як то кажеться, без насоса. І в мене самотьоком, бо вище є, і на низу е, добре полилася як під агроволокном капуста, так і під е, плівкою. Непогано. І вже можна підживити, так як я вже підживляв. Підживляв я е, тринадцять сорок тринадцять Грогрін. Це корнєва, щоб була фосфорне. Дуже суперові, я вам кажу, теж в мене розсада цього року. Я бачу, що і непогана йде навіть отут. Розсада вже двадцять дев'ятого посадяна. Ну, я вам кажу, що супер, суперово. О, подивіться так по тому, на середині. Тут трохи є хемороть, бачите, вона зелена, дуже гарна. Отут взагалі гарно видно. Тут взагалі гарно видно. Це наша молоденька, бачите, вже пішли листочки, середина скоро буде зав'язуватися і так буде рости. А зараз ще детальніше покажемо, я розкажу і покажу, як будемо ми дуги дугів, так як в мене тут нема, сильно таких дугих. Я просто е, взяв сталювку, там троєчка, ну вона буде тримати. Густіше дам по метру, вона буде тримати. Просто покажу, як воно є. Йдемо, подивимося далі. Оце дуга, дуга. Хай метру в мене хватає їх. Бачите, я отак поробив. Оце наша буде по метру, нехай по метру, кажу, таких дуг в мене хватає. По метру буду давати, щоб у нас прогини не було при дождю. І все. І воно буде, я просто показую, а пізніше, коли посадиться, ми будемо і... О, бачите, можна так, зверху буде плівка і буде суперово. А тут я так провів нашу капельну. Теж капля брала любий на той, в агротермі можна заказати любий е, цей, як називається, е, любий метраж, там є двісті метрів. А тут у нас буде кукуруза. Так, зжимається до кучі. Бачите, вона буде рости. Вона скоріше вийде, десь треба посередині, але я ще одну дам. Це з краю просто так в мене вийшло. А це називається мульч... мульчирування. Отак. Бачите? Отак. Для чого дається мульча, зараз розкажу. По-перше, трава, це є один плюс. Але, по-друге, волога, яку ви дали, під плівкою довше зберігається, вам поливу менше. Як буде відкритий ґрунт, більше поливу, щоб ви знали. І це корінь, тепліше в корінь. Тепло в корінь, коли коріння тепле, і воно йде. Для шкідників, я кажу, я дав рембик, можна вкинути тоді, полити чи скорпіоном, чим хто хоче.
Те вже кидаєте під корінь, коли щось з вас бачить, що пропадає. Ну, я надіюся, що не пропало, бо в мене прошлий рік тут було. Кроти підрі- пере- підгризли, два штучки з'їли. Коріння з'їдає повністю і рослина пропадає. А так ми будемо на ряд десь. Зараз подивимося, скільки в нас залишилося. Десь вісімдесят, дев'яносто шоста касета, десь вісімдесят штук, певно, буде. вісімдесят штук це буде ранні. Рання буде, як то кажеться, у нас продукція, вона трошки є дорогша. Ми по- занім- за- займалися постійно це висадкою під дуги в теплички, тому що ми ним заробляли, ми цим жили і все рі- різне. Але такий даний час, як кажеться, в світі, бо я вважаю, що це в мене вдома, бо то вже привично вдома було, садити вже давно би в нас росло. Хоч кажу, що цього року м, дуже тепла весна, і в нас е, кавун садився е, десь, е, якщо під дуги, під плівку, е, в нас кавун садився десятого п'ятнадцятого, те дивилися на прогноз і садили ті самі корейці, ті, ті самі навіть наші, які займалися кавунами. О, вони приїжджали і е, вирощували і садили. Це ранні сорти Вікторія, ну і вс- різні е, там е, К- Кримстар і чи ще які, е, щоб раніше був. І він же в нас в червні, в червні місяці був, в кінці червня десь так був ранній кавун і йшов. Ну, але ми будемо теж пробувати цього року. Е, Я попробую сенсея під е, одну на сімдесят метрів, просто для себе, як воно буде надовше. Теж ранній сорт, але не такий ранній, як Вікторія. Е, Що з того вийде, будемо ще дивитися в майбутньому. І так само буду показувати один ряд. У нас є, бачите, е, цей м, е, кабачка, ну і кукурудза заодно. А це у нас затемнююча плівка. Та я сітка е, теж брали в агротеремі. З- Чому я його так, як то кажеться, рекламірую чи ще що-небудь, я вам поясню, тому що там е, по е, можливості, як більше, е, той можна м, взяти набагато дешевше. По- Порівняйте ціни по сайтах, ви самі переконаєтесь, і мої підписники вам можуть навіть дописати, якщо якийсь там спор буде в коментарях, бо вони його беруть. А так ми зараз посадимо, і потім я покажу, яка вона буде накрита, все різне. Е, р- мі- Між кукурузою можна робити і менше. Якщо будете садити двадцять сантиметрів, можна садити кукурузу. Але тут ми, певно, будемо посередині, якраз, щоб нам не мішав, бо ку- куш швидко буде набиратися. Ну і добре, що кукуруза пішла, якщо вище, вона низ не мішає. Росте, все одно бере е, міндобрива, все, і воду бере з низу. Так що дивимося далі.
Отак ми дуги положили, бачите? Так ми замульчирували обов'язково кожну рослину. Бачите, кожну, кожну, кожну. І у нас вийшло отакий рядок. І хочу сказати, у мене ще одне є, бачите, плівка. Плівка, вона трьохметрова, по півтора метри, рукав. Ми раніше розтягували, але тут треба було по боках два рази е, різати, щоб було у нас півтора. А ми пішли другим путем, так як мені е, шляхом, так як мені треба зараз не три метри, а треба півтора метри, щоб ми накривали однорядно. Це однорядний є, бо трьохрядний це на три метри, а тут однорядний на мульчі. І ми розрізали простою тоненькою-тоненькою пилкою, такою тоненьку-тоненьку. Прийшло мені, купляв бензопилу, прийшло з бензопилою, і ви знаєте, порізало дуже суперово. Ні в якому разі не треба кругом болгаркою, воно вас за тут загвальцює, потім ви не йдете. А так ви бачите, зараз ми просто-напросто в кінці візьмемо. Якби вона була розкрита, було б набагато краще, звичайно. Зараз ми кінець за- закинемо, і я піду на сам кінець, і ми будемо роз- розложувати. Чого дається е, так, е, там стань на краю і може знімати. Що дається так у нас, е, даємо плівку, під плівку садиться все. Щоб раніше було, звичайно, і раніше, як то кажеться, перша копійка. Все рівно воно дорогше є. Е, вміємо так вирощувати, так і робимо. Насінням кидати буде дуже е, дорого, ну і тоді вже в кожного буде, не з кожного, як то кажеться, буде купляти. Я не кажу тут в селі, а в місті чи навіть на той гуртовий ринок можна відвести. Чесно кажу, можна відвести. Так ми робимо. І навхрест покажи. Навхрест ми даємо на кінці, навхрест е, дуги. Е, так вони сильніше будуть тримати, не буде їх гнути. Е, ну і так ми робимо постійно, так і воно є. Мало добре провітрювати по боках. Робите таку саму ще е, дугу ставите і догори плівка піднімається, провітрюється. Зараз я буду йти аж на кінець, натягнемо і помалу будемо ми. Бачите, трошки, якби вона була півтора, я б зразу ложив, а так треба нам, ну нічого страшного, якраз буде все суперово. Натяжку треба, звичайно, хоч навіть вітіль би натяжку робити, то би було суперово. Ну зараз щось придумаємо. Так, ну я зараз як півторашка, вона не дуже багато буде. Я вже дойду до кінця, там добре натягну. І тільки по боках кидати, та й все.
І це наша буде вже підлита розсада, ну і, звичайно, і накрита. І результат буде, так як можна сказати, в тих, що довкола мене м, в тунелях, ще назвати їх капуста і все різне. Це, кажу, перші, перші. Береться просто-напросто. І добре-добре натягувати. Добре-добре натягувати. Отак. Опа. О, тут якраз треба ставати. Трошки кажу поганенько, що, що це, ну, що маємо, то маємо. Давай. Плівка п'ятдесят мікрон. Так само вона от є ззаді вас на три метри. А це взяв О. І помалу зараз будемо ми закидувати. Закинеться, зразу відіб'ється тепло. На замки чи як тепло, і вже буде йти відпар і буде тепло. Так ми робили на Херсонщині, так і робимо на Львівщині. Пробуємо, але ще раз вам скажу, що різниця у нас по цьому на цілий місяць, але цього року, як весна рання, ще можуть бути і морозці, тоді треба буде накривати обов'язково е, кабачок, накривати тим е, агроволокном обов'язково. У нас агроволокно є. Ми капусту то не треба, а ось кабачок треба обов'язково. І так ми його, чи замки, та воно тут рядом, ми будемо кидати його, почти прикидувати. І у нас робота йде. І на цьому всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми будемо далі працювати. Так як говориться, треба якось жити далі. І ще слава Збройним силам України. До побачення.